Вам, пане Петре. Бажаю вам, власне, щоб у вас вимкнувся оцей турборежим прискорення, щоб не плили за течією. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на зв'язку. Якої думки щодо знесення пам'ятника Катерині II дотримуються науковці? Ми запитали учасника нашого сюжету Тараса Гончарука, доктора історії.
Вітаю, шановні глядачі. Ми приєднуємося до загальнонаціонального марафону, який висвітлює війну Росії проти України. І сьогодні гість нашої студії — перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю.
Наскільки сьогодні Полтавська громада готова до опалювального сезону і що, власне, робиться в цьому напрямку?
Вчора було прийнято рішення виконкому про підготовку до опалювального сезону, де проаналізовано стан підготовки будинків, мереж, а також стан наших комунальних підприємств, чи готові вони війти в опалювальний сезон. В принципі, самі підприємства готові до опалювального сезону, наші комунальні. Але все-таки ми створили штаб по підготовці до опалювального сезону і проходження, скажімо, зимового періоду, тому що сьогодні йдуть сигнали, і це на рівні держави, щоб ми були готові до так званої шокової ситуації, коли, можливо, ворог, сьогодні йде війна, і ворог б'є по інфраструктурі, коли ворог може влучити в наші інфраструктурні об'єкти і залишити, <clears throat> залишити без електроенергії, без тепла, без газу.
Це мається на увазі котельні, так?
Перші дні війни лютого місяця показали, що так було у Київській області. Спочатку підривали електроопори, потім виводили з ладу котельні і підривали газові вузли, і, відповідно, без тепла, без води, без газу залишалися цілі міста. Ірпінь, Буча, Гостомель, ми пам'ятаємо і будемо, мабуть, все життя це пам'ятати. Тому, щоб бути готовим до викликів, які можуть бути, ми сьогодні готуємо центр обігріву. Ми сьогодні ведемо переговори із міжнародними компаніями. У нас 18 закладів, які будуть на випадок надзвичайної ситуації приймати до себе жителів. Це може бути від 1,5 до десь, можливо, 2-3 тисяч людей, які, якщо буде така ситуація, зможуть, наприклад, якийсь певний час бути. Зрозуміло, що ми не зможемо втримати ситуацію весь час, але не дати людям замерзнути, забезпечити їх там теплом, їжею, це ми до цього готуємось і все це робимо.
Це якщо, я зразу уточню, це якщо, не дай Боже, там не буде ні світла, ні газу, ні нічого, от ці пункти.
Так точно, Ми сьогодні, да, ми сьогодні, навіть буквально після цього ефіру, зустрічаємося із Компаніями, які будуть допомагати нам монтувати котельні на твердому паливі як альтернативу, ставимо їх на мережі Теплоенерго, де сьогодні вивчаємо інженерну цю всю можливість підключення. Також ми плануємо, щоб 24 на 7 працювали наші заклади охорони здоров'я, тому котельні, генератори будуть забезпечені і забезпечено теплом і електроенергією повністю всі медичні заклади, тому що це ж такі важливі, скажімо так, стратегічні об'єкти. По решті ситуації ми просто сьогодні допомагаємо, даємо трансфер, не трансфер, субвенцію Полтава Теплоенерго на ремонт по 109 мікрорайону, і вони там по Квітучій будуть готові включитися. І, скажімо так, ми передбачили в бюджеті 30 мільйонів на закупку газу для Полтава Теплоенерго. Тобто те, що з боку Полтавської міської ради ми робимо все, щоб війти в опалювальний сезон максимально готовими.
Щодо навчання школярів у школах, знову ж таки, дуже багато розмов і до кінця не зрозуміло, яке рішення прийнято стосовно навчання офлайн, онлайн, які школи і чи готові школи, і чи готові укриття.
Да, Значить, 39 шкіл, які мають власні укриття, 5 шкіл – це укриття, які поблизу. Сьогодні йде процес безпосередньо підготовки цих укриттів до навчального періоду. Я безпосередньо там і в старостинських округах вчора відвідував наші навчальні заклади, де перевіряв готовність. Тому я хочу сказати, що ми будемо готові на 1 вересня приймати дітей у закладах освіти, але зрозуміло, що не всі підуть, тому що у нас більше 30 тисяч школярів, але школи зможуть прийняти, я думаю, десь в районі 5 тисяч. Ми хотіли б, щоб онлайн, офлайн займалися перший, другий клас, це початкова школа, так, щоб знання і вміння діти могли, а далі вже потім може на онлайн переходити п'ятий клас, тому що це перехідний, і дев'ятий, 11 класи, тому що це випускні, вони повинні також бути більш-менш підготовлені. Тому це у нас такий орієнтир для навчання, якби ми це проговорили і з батьками, і з педагогічним колективом, і це якби наша така стратегічна ціль. Як буде, будемо вже орієнтуватися по ситуації безпосередньо на станом на 1 вересня. Але ми готуємося до початку Офлайн навчання, я вже сказав, перший, другий, п'ятий, дев'ятий, 11-й класи.
Офлайн навчання. Ну, я так розумію, що і мова йде про дві зміни в кожній школі.
Да, і дві зміни, тому що кількість дітей в школі повинна відповідати кількості в закладі. Тому старші класи ми плануємо, якщо нема можливості в першу зміну, піти на другу зміну.
Угу.
Сади перемоги. Яка ситуація з цією програмою? Наскільки активно долучилися до цієї програми і переселенці, і мешканці Полтави? І, власне, скільки цих продуктів харчування можна виростити і для кого?
По-перше, сади перемоги, її можна поділити умовно на дві частини. Перше, це сад-город, проект, який ми ведемо на базі наших декоративних культур поблизу міського парку культур перемоги. І там можна побачити на власні очі вже те, що зроблено, вже там і ростуть, і вже перший врожай зібрали зелені, передали переселенцям. Буквально на днях Пальчиківського старостату ті фермери, які участвують у нашому проєкті «Сади перемоги», вже надали першу безкоштовну гуманітарну допомогу для наших переселенців. Це картопля, це цибуля, це помідори, огірки, кавуни, тобто і зелень. Це те, що сьогодні у нас якби є проблема із закупками. Тому от ми почали цей процес, вже сьогодні він реалізується.
Буквально на днях голова Полтавської обласної військової адміністрації сказав, що з настанням холодів може очікуватися наплив знову внутрішньо переміщених осіб з Донецької областей, звідти з півдня і сходу до половини мільйона навіть. Наскільки Полтава сьогодні готова запропонувати якісь нові місця для внутрішньо переміщених осіб, наскільки ми переповнені, не переповнені, наскільки ми готові до такого?
Я вам скажу, що за період повномасштабної війни Росії проти України у нас через місто Полтава пройшло більше 300 тисяч переселенців. Це практично 100% міста Полтави. На даний час у нас проживає 55 тисяч 200 переселенців, які мають довідки про те, що вони внутрішньо переміщені особи, але я думаю, що таких людей набагато більше. 3 тисячі з них сьогодні знаходяться в наших комунальних закладах. Я хочу сказати, що ми на початок війни, коли все почалося повномасштабне вторгнення, ми готові були прийняти 7 тисяч на наші потужності. Це школи, садочки. Було максимум 5, сьогодні вже десь близько 3. Ми визначили 13 садочків і 4 школи для того, щоб компактно можна було ефективно, скажімо, втратити ресурси, тому що ми готуємось до навчального року і, відповідно, ті навчальні заклади, де жили переселенці, ми їх вивільнили, надавши рівні можливості для того, щоб вони могли проживати у іншому закладі. Тому я думаю, що питання, якщо будуть перебувати внутрішньо переміщені особи, ми будемо дивитися на наші резерви і, звичайно, ми будемо допомагати.
Виходячи із тієї ситуації, яка буде складатися.
Тобто резерви ще є?
Резерви є, да, але сказати, що от у нас зараз стоїть будинок пустий, і ми чекаємо, такого у нас нема, тому що, знову ж таки, зараз ми паралельно ведемо роботу з обласною державною адміністрацією і самостійно з іншими донорами з приводу будівництва житла для переселенців.
Ну, воно до зими ж не побудується, наскільки розумію я.
До зими воно не побудується, а якщо це будуть модульні вагони або модульні якісь, скажімо, конструкції, то це все можливо бути.
Конструкції.
А звичайно, якщо стандартна схема будівництва, то вже ж час до зими, звичайно, ніхто не встигне зробити. Але, наскільки я знаю, сьогодні мережі електричні, вода і водовідведення, в принципі, готові зробити до початку зими.
Запитання від наших глядачів. Ми колись обговорювали в ході наших програм про те, що капітальні зараз видатки, вони не передбачені, вони не Кабміном, вони не дозволяються.
Не фінансується. Не фінансується, так.
Так, і от глядачка говорить про те, що по вулиці Степового фронту там були демонтовані зупинки і просять хоча б лавочки поставити. Тому що вона каже, немає ніякої конструкції і немає ні лавочок, ні нічого. І вони просять, якщо от лавочки це не є капітальним якимсь будівництвом, то хоч принаймні поставити ті лавочки.
Добре, дякую. Да, така проблема існує. Коли почався новий бюджетний рік, зрозуміло, ніхто ж не очікував, що у нас трапиться війна. Тому отакі проблемні точкові питання, я думаю, що ми будемо вирішувати. Бо це було і не тільки, це було по всьому місту знесено, нове не поставлено, або і лавочок взагалі нема. Тому я абсолютно підтримую звернення і <clears throat> зараз прийду, дам доручення відповідним службам, щоб вирішили це питання.
Валерій Олексійович, я вам дякую за цю розмову в нашій студії.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.